Сьогодні наше завдання як ніколи стоїть не тільки перебувати в площині фронту, який є там на сході України, а й усвідомлювати ключову річ, що головний фронт в нас тут, на Тернопіллі, також пролягає. Перше – це боротьба з корупцією, як визначальний приклад того, що Тернопільщина недаремно віддала своїх хлопців на Майдані Гідності і недаремно віддає своїх хлопців на фронт на захист територіальної цілісності. Ми святе переконання в тому, що найближчим союзником Путіна є корупція, тому що вона сіє зневіру серед людей. Друге, ми маємо усвідомлювати, що перспектива наша в економічному розвитку. Тому моя рука кожному, хто чесно працює для людей, хто створює робочі місця, хто платить чесно податки. Цей кабінет обласної державної адміністрації буде відкритий для кожного, хто буде потребувати підтримки і буде позиція якого спрямована на реалізацію державницької політики.